Оксана Куцоконь, я, я мама загиблого військовослужбовця Олександра Куцоконя, який загинув в Маріуполі, захищаючи наше українське місто. Йому було двадцять два роки. Це часто відбувається, і в більшості, якщо я ділюся досвідом, то це так само з такими ж, як я, мамами або рідними загиблих, тому що ті, хто втратив своїх близьких, і ця втрата зовсім свіжа, у них дуже багато запитань. А чи правда, коли час проходить і біль там вщухає, якщо пройде рік-два, там чи ще більше, насправді легше емоційно чи ні? Кажу про те, щоб вони були готові до того, що ця біль, вона назавжди. Рік, два, десять, двадцять, особливо, якщо це батьки. Ще не всі готові чуть насправді. Людина буває просто із-за якоїсь трішечки поваги, а то чи хоче тебе підтримати і задає тобі ці питання, але вони не завжди влучні. Мені дуже, насправді, дуже важко відверто розповідати, тому що те, що всередині, наприклад, у мене як у матері відбувається, це наскільки важко емоційно і боляче. Ну, я не хочу передавати ці емоції людині, яка і передавати емоційно, і не хотіла б ніколи в житті, щоб жодна людина відчула це. Спочатку, в перші якісь там півроку, мабуть, після втрати це було важко. Потім, ну, це такі вже, скажімо, світлі такі спогади, так, приємні. І я розумію, що потрібно більше розповідати. Якщо не розповідати і не робити нічого, то, ну, пам'ять, для нас же пам'ять сама важлива. Mm-hmm. І навіть коли при звичайній розмові ти розповідаєш, яка в тебе дитина була, як він навчався, як, як в нього почалась військова кар'єра, що він полюбляв, чим він займався. Спогади вони різні. Особливо болючі спогади дитинства. Мені перший час, коли Саші не стало, я не могла, наприклад, чути дитячий плач. Я в магазині просто чула, коли дитина плаче, і в мене сталася істерика. Я згадала, як він народився. Він народився дуже важко, його десять днів за нього боролися лікарі тут у Черкасах. І насправді, ну, таке саме болюче, самі такі дитячі спогади. Але розповідати треба, тому що в собі теж тримати. Я і раджу всім, що в собі тримати не потрібно. Якщо є співрозмовник і є людина, яка тебе готова почути, то краще про це розповідати. Mm. Здебільшого сльози, тому я й намагаюся якось Ну, поменше, щоб таких розмов відбувалося. Я навіть в такому позитивному руслі про нього буду розповідати, а людина ж то розуміє, що його вже немає, на жаль, і тому зазвичай сльози. Прошу не плакати. Того, що себе лаю за це. В останніх там повідомленнях син дуже просив, що що б зі мною не сталося, тільки не плачте. Він дуже був такий життєлюб і завжди посмішка. Він скільки пройшов різних складнощів, скільки в нього було, але він завжди посміхався. Люди просто запитують, як у тебе справи, так? От як може людина, наприклад, в моєму статусі, та, що втратила рідну людину, відповісти на це питання? Як у тебе справи? А як у нас справи? Ми кожен ранок встаємо, і це все відбувається з нами. Щоденні рутинні справи, ми робимо все через, через силу, через себе, тому що потрібно. Було це в перші періоди, знову ж таки, коли тільки-тільки після втрати, і дуже мені боляче було, коли мені задавали ці питання люди із близького оточення. Особливо болючі були питання, що а розкажи мені, будь ласка, а мені все-таки ж цікаво, а як це сталося? Мою дитину вбито. І що тобі розповідати? Як його вбили? Ти питаєш це в матері. І оці запитання, і щодо домовини, і оці всякі такі е, подробиці самого цього, що з ним сталося, ну оце я рахую взагалі ні в якому випадку не можна запитувати. Я не відповідала. Я або просто мовчала, або просто вставала, виходила. Я навіть змушена була і за такі, через таких запитань змінити місце своєї роботи. А як в тебе справи? Як ти? А ще краще, взагалі, сама така краща фраза: ти сильна, ти справишся, ти сильна, ти справишся. Ну хто ж сказав, що ми сильні? Mm-hmm. І нам ставлять, нас клеймують оцими, що ми сильні, а насправді в нас же ніхто не спитав. Ми просто, ну так, в таких обставинах ми зараз знаходимося. Якщо, наприклад, людина, та, що втратила, вона сама починає про це розповідати, просто потрібно вислухати без зайвих запитань. Коли запитують в нас, знову ж таки, ми повертаємося в той стан з самого початку. Просто, можливо, це і не телефонний дзвінок, можливо, написати звичайне повідомлення. Знай, що я в тебе є, там, або знай, що ми поруч. І коли тобі там, я тобі потрібна, я завжди для тебе на зв'язку. Звісно, говорити, говорити всім потрібно. Бо рано чи пізно приходить той момент, коли, ну, насправді ти захочеш, щоб тебе почули.